Це, мої хороші, яке авокадо, але воно зараз дуже дороге. Дивіться, п'ятдесят лір, але страшенно здоровенне. Бачите, як моя рука. Зараз підійду і візьму. Молоденька фасулька, дивіться, сто лір. Лимончики треба мені взяти. Ось і оце. А я сьогодні візьму ось цього авокадо, щоб ви розуміли. Ну і про те, що я вам говорила. Подивіться, яка соковита морква. Я її завжди гризу по дорозі. І зараз точно так само буде. Дивіться на оцю редьку. Редька така і редька така. Треба брати. Ой, мої хороші кабачки. Подивіться, які маленькі і соковиті. Я вам скажу такий класний рецепт. Я собі зранку беру два кабачка, отак на пательню, ріжу пополам, тушу, е, чищу зубочок чесничку, кришу і помідорку зверху. І все. І оце такий сніданок. Це просто кайф. Ще, мої хороші, я хочу набрати кульочок перчику. Дуже хочу перчику свіженького. Ну, а що полуниця? Подивіться, вона ж дивиться на вас, мої хороші, і стрибає вам прямо в рот. тридцять п'ять лір. Ну, це десь сорок гривень по наш, на українські гроші. Огірочки є, є вже ці маленькі, можна квасити. Все, сорок п'ять лір. Ну, це дуже дорого зараз, я вам скажу чесно. Ось, мої хороші, а куди ж без квітів? Квіти зараз візьму. Обов'язково. А я бачу ківі. І зараз теж дуже дорогий. вісімдесят гривень оця коробочка. Дуже дорого. Але треба брати. Що, мої хороші, я знайшла ось такий перчик. І цей мені подобається, і той довгенький подобається. Перчик я хочу брати. тридцять п'ять, бачите, лір. Ну, це десь сорок гривень наших українських гривень. Це ви знаєте, що я не буду вам е, казати. Мої хороші, ви здогадаєтеся, я беру пів кілограма, це наша нервова система, мозок, дуже потрібно. Ну що, мої хороші, я взяла ось таку капустинку і таку капустинку. тридцять п'ять лір, бачите?
yirmi beş tanesi.
Turşuluk mu bu?
Sarmalık. Olur.
yirmi iki buçuk abla.
Bankadan az çok.